Український експорт до Європейського Союзу зросте на третину, переконані урядовці. Сприятиме цьому насамперед підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С.
Є, очевидно, песимістичні оцінки, оптимістичні оцінки. Всі вони, звичайно, виходять на плюс. І я скажу просто вилку, в якій коливаються розрахунки між два відсотки В В П до є оцінки про збільшення майже на третину українського експорту.
На сьогодні, згідно режимом автономних торгових переваг, що діє для України із квітня, скасовано майже сто відсотків мит на експорт нашої промислової продукції. При цьому найбільшу вигоду отримали сільгоспвиробники.
Якщо ми, використовуючи тільки ті преференції, які ми маємо вже сьогодні, якщо ми будемо працювати, ми отримуємо додатково ринок десь приблизно на сімсот мільйонів доларів.
Щоб потрапити на європейський ринок, вітчизняним компаніям потрібно не лише модернізувати своє виробництво, пройти численні інспекції, а й завоювати довіру європейських споживачів, підкреслюють експерти.
Адже, по-перше, вони дуже вимогливі як до якості та безпечності. Споживачі в Європейському Союзі, вони досить орієнтовані на марки, на вже відомі марки, і тому любов споживачів нам потрібно буде з вами завойовувати.
Зауважимо, заплановане на двадцять сьоме червня підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С не скасовує торгових преференцій для України, проте зобов'язує Київ за рік провести аналогічну лібералізацію торгівлі. Усе дороге в Криму стане ще дорожчим. Окупований півострів отримує продукти і більшість усього необхідного з Росії. Товари везуть вантажівки, які мусять користуватись поромною переправою. Ціна квитка на вантажний пором за останній місяць виросла удвічі, а буде ще дорожчою.
Мы ездили одиннадцать пятьсот было, а сейчас вот я заплатил двадцать три семьсот тридцать один рубль. А с июля, говорят, будет тридцать тысяч. Ну, представьте, тридцать тысяч туда, тридцать тысяч обратно, шестьдесят тысяч нужно вбить в стоимость товара. Как это будет? Я не знаю, на каких основаниях или почему он так подорожал.
Продукти, термін споживання яких кілька днів, скоро можуть стати дефіцитом для українських кримчан. Адже мало того, що возити їх на півострів російськими далекобійниками невигідно, та ще й ризиковано. На поромній переправі затори під Феодосією вантажівки збирають у так званому відстійнику, де вони по кілька діб чекають на свою чергу.
Сказывается и на реализации продукции. Там, если э, йогурты, там неделя срок годности, то есть если мы три дня потратим на э, переправу, естественно, уже срок годности продукции уменьшается.
Водії, котрі везуть продукти, самі подекуди харчуються чим попало, а про санітарні умови на переправі і зовсім говорити не хочуть.
Никого не кормили. Утром завтрак дали, нету ничего здесь. Туалет он там, но там страшно посмотреть, <laughs> что там творится.
Якщо ціна на вантажні перевезення через поромну переправу, як очікується, збільшиться, возити з Росії в Крим товари, переважно продукти харчування, будуть одиниці компаній та приватних перевізників. Додамо, що відколи Росія окупувала Українську Автономну Республіку Крим, ціни на продовольчі товари тут зросли щонайменше на двадцять п'ять відсотків. Ліки ж стали дорожчими удвічі.
Дірявий кордон України, який донедавна був фактично коридором для російських найманців та військової техніки бойовиків, на совісті керівника Держприкордонслужби Миколи Литвина. Про це говорять волинські бійці, котрі воювали на сході України та бачили рядових прикордонників у бою.
Середня участь в бойових діях. Ми розцінюємо це як зраду, значить, дивлячись, по-перше, і на оснащеність прикордонників, на їхню боєздатність, значить, люди мають високий моральний дух, але не мають сили засобів. А раз так, значить, це є зрада. По-іншому я трактувати. Якщо командування, якщо командування ставить відповідні задачі і знає при тому, що просто людей пускають в м'ясорубку, ну то вибачте, будь ласка, як назвати такого командира інакше як зрадником?
Всі знають, що в прикордонній службі так само є е, схеми і потоки грошей дуже серйозні. Так? Тобто це, це, це не, не, не бідні внутрішні війська. Тобто це прикордонники, які йде вона, воно йде з кордону, з, з митниці потоки. І при цьому всьому, ну, не оснастити своїх солдат в такий час, не знайти гроші, які вони реально десь мають. Ну, це я відверто кажу. Всі це знають, чомусь, чомусь мовчать. Це, це, це от перше питання до нього. Добре, ти десять років качав гроші з кордону. Будь ласка, прийшла війна, віддай половину і оснасти людей бронежилетами, автоматами і так далі. А в нас доходить ситуація, що немає, що немає чим, та, в бронежилети, немає фарби машини покрасити.
Бронежилетів, кас. Так,
На сході проти терористів волиняни воюють не лише у складі п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, яка зазнала втрат під Волновахою, а й у добровольчих батальйонах. Так, у батальйоні «Айдар» налічується понад півсотні жителів Волині. Один з них – Андрій Омельчук, який на сході створив другу так звану Луцьку або Волинську роту. Моральний дух усіх бійців, запевняє, високий і воювати готові до останнього. Щодо перемир'я, оголошеного президентом, ставлення неоднозначне.
з однієї сторони, я вам сказав, що зброя – це останній аргумент. А з другої сторони, а з другої сторони, значить, я собі не можу уявити, як це так, щоб колони з технікою важкою, з озброєнням, значить, з тими ж самими, значить, терористами спокійно ходили через кордон держави і фактично вливалися в ті бойові загони, які діють проти нас. Ну, якщо це війна, значить треба говорити, що це війна, а не антитерористична операція. Фактично, ми, це, я, на мою думку, це є війна. Але перемир'я завжди краще, ніж війна.
Волинська самооборона, до слова, тісно співпрацює з місцевими силовиками і Держприкордонслужбою. Завдяки подвоєнню сили фактично вдалося забезпечити надійне прикриття кордону з Білоруссю.
Біля Києво-Печерської лаври було гаряче, мало не зіштовхнулись два молебені. З одного боку вірні Української православної церкви Київського патріархату, які прийшли сюди помолитися у день всіх святих землі української, з іншого – представники проросійських релігійних організацій, які хотіли здійснити ходу від лаври до меморіалу слави. За їх словами, аби вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій. Однак міліція блокувала вхід та вихід у лавру, доки активісти не розійшлися. Ситуація біля лаври була напруженою з самого ранку. З'явилася інформація, що люди, які зібрались в лаврі, насправді сепаратисти і хочуть проголосити Київську Народну Республіку.
Нібито молебен, а насправді мітинг з приводу того, що треба каленым железом искоренять українську власть, хунту і тому подібне.
Люди, що ввійшли на територію лаври, тим часом готувались до ходи.
Что это такое? Скажи, пожалуйста. А где наши имперские флаги?
У багатьох на грудях георгіївські стрічки. Кажуть, вони монархісти і мріють про царя та відновлення Київської Русі.
А як Бог управит, будем достойны, достойны будем, Бог даст нам царя. Украина и Россия – это Святая Русь. От Карпат до Камчатки вся считается Святая Русь уже сколько? четыреста лет.
На запитання, до якої організації вони належать і хто організував ходу, реагували агресивно.
Какой организации? Мы русские православные люди. Русские православные люди.
И будем до конца русскими, и не надо нам таких провокационных вопросов.
Врешті-решт стало відомо, що ходу організував Союз православних братств.
Зібралися люди, які хотіли ушанувати пам'ять жертв Великої Вітчизняної війни. Сьогодні, як в сорок першому році, зібралися, співпадає свято всіх святих землі руських просіявших, і як у сорок першому році початок війни. Ми зібралися, щоб сьогодні піти на Парк Слави, відслужити панихіду.
До слова, співголову Союзу православних братств Валентина Лукіяника синод У П Ц Московського патріархату ще у дві тисячі одинадцятому році відлучив від церкви за деструктивну діяльність. Самі ж монахи, схоже, не раді представникам братств на території лаври. Однак на камеру говорити про це відмовлялись.
Я з людьми балакав, я інтерв'ю не даю.
Молимся, молимся.
Однак вийти за межі монастиря представникам Союзу братств не вийшло. Усі виходи заблокували правоохоронці. А до воріт лаври прийшли вірні У П Ц Київського патріархату. Кажуть, також помолитися.
Сьогодні День всіх святих землі української. Це єдиний день в рік, коли українці мають шанувати людей, які боролися за Україну. Є храм е, Спаса на Бересті, це храм Верхньої Лаври. У нас є всі документи, це наш храм. Але Московський патріархат свідомо блокується, він нам його не надає. І кожен рік ми проводимо молебен. Це раз. Вони, використовуючи політичну обстановку, зібрали міліцію і блокують цей прохід.
Вірних супроводжували молоді люди у балаклавах, кажуть майданівці, з яких організацій не зізнаються, але у деяких при собі символіка правого сектора.
Они боятся националиста Украины! Они бегут от него как шапки! Слава Україні!
Тут зібралися проти, скажімо так, цього виступу в підтримку Росії як ворожої держави.
У багатьох хлопців у руках бити, на головах шоломи, кажуть, бояться провокацій з боку проросійських активістів. Кілька навіть прихопили з собою яйця і вогнегасники.
А раптом пожар буде. Ну, що не буває. Так. Вдруг хтось кине петарду, щоб її потушити.
Простоявши кілька годин біля воріт, віряни У П Ц Київського патріархату намагались пройти на територію лаври вже без підтримки хлопців у балаклавах. Комусь телефонують і кажуть, що новопризначеному генпрокурору Віталію Яремі поскаржилися на міліцію.
Що сказав пан Ярема?
Я, це, він, він, він сказав, що люстрації не буде, але декому дещо повідриває.
Вас пустять, він пообіцяв чи ні?
Все, амінь, досить, досить.
Вірних Київського патріархату на територію лаври міліція так і не пустила. Ті розійшлись, співаючи патріотичних пісень.
Слава! Слава Україні! Так здригнулася земля!